Чуєте, а є предел вообще? 48, 47, 49. Я пам'ятаю, що у нас у Пономаря був там якийсь 47-й чи який, то в нього чуть ли не обувь вся була під заказ. Людина мучилась, вона ходила в одному самому взутті годами, а тут усе приходь на любий вкус и цвет. Причому самі класні кроси, як ви пам'ятаєте.
Хто це у нас із садочка йде? Кіра, да?
З сумочкою.
Ну, ой, нічого не видно. Ну, підсвітіть. Привіт, сонечко. Підсвітіть, щоб хоч видно було, хоч вас, бо одні силуети, ну їй богу. Привіт, сонечко.
Привіт. Скіду. Скідлс.
Скітлс. Ух ти. Привіт. Привіт, сонечко.
С утра пораньше їдемо в Lidl за пакетами. Мені писали, що в ваших Лідлах немає такого. Наверно, є, просто за ними треба встигнути заїхати. От. Ми оце зранку їдемо. Вчора останніх два забрали, ну таких хороших. Сьогодні вирішили під відкриття приїхати, тому що їх зразу там розгрібають. От. Такі самі ще є в Екомі. Ну, не такі самі, там 3 кілограма за 2 євро, і вони зашиті, тобто ти в них не заглянеш. Ну і там уже такі продукти, знаєте, як то кажуть, видно, що вони от-от і їм хана. Тобто ти купив і з'їв. Ну, але ж ти як ти купляєш і не розумієш, що тут в Лідловській, по крайней мере, хоч можна заглянути всередину.
Ні, тут по приколу, тому що ти глянув так зверху.
Да. Ну, зверху ти бачиш, що знизу не бачиш, але все одно ти хоч розумієш приблизительно, що там є цибуля, хурма, от, картошка, перець, ну це Дуже вкусно.
Картошка, кстати, дуже вкусна. Розварена.
Еком вообще, ну, якби не такий.
Ну, Еком і дороже.
Набагато дороже. Я в Еком ходжу тільки за те, що в мене там працює та карточка халява. От. І він трошки дешевший від Баско. І то не завжди. В Баско можна знайти продукцію якби і подешевше, і подорожче.
Він просто тобі ближче до хати.
Да, і мені що просто він Еком біля по дорозі додому з роботи, то я якби. А якщо б я міг розчитуватися карточкою халява своєю робочою в Лідлі, то повірте, я б, мабуть, по других би магазинах і не ходив. Ну, це ще Пенні мені дуже понравився.
Ну, я не знаю, чи в Пенні беруть.
Ну, я теж ще не узнавав, треба узнати, да. Чи там можна розчитатися. В общем, їдемо в Lidl. Сподіваємося, що зараз буде розпаковочка ще.
Ні, взагалі-то ми їдемо не в Lidl, але по дорозі в Lidl.
Да, ні, ну спочатку заїдемо в Lidl.
Да.
Дивіться, отак от воно розкладається. Каштани, кабаки, цибулька по пакетикам оцим.
Зараз вони приготовляться, їх небагато. Всього 6 штук сьогодні. Зараз ми парочку хапнемо, мабуть. Kiwi Gold мені зайшли дуже сильно. Але в Лідлі дорого, 3 євро. Ананас нормально. Рубль 29. Вот. А от ківі дорого, надо до Албібеків йти, наверное. Вот. Ну, в Лідлі, да, ніколи. В Лідлі то хіба що мама там зараз стоїть, цинкує пакетики. Контролює процес. Ага, вже все, вже зібрали. Так вони на глаз, короче, да?
Дитина в школу виносить.
Да, ось все, дивіться.
Та я говорю, виноград, вона каже, дуже багато груш. Я говорю, та вали, я говорю, все підряд.
Да, груші ми теж з'їмо.
Оцей пакет вообще суперський, там гранати, блін.
Угу. Взяли і третій пакет, мама згадала, що в неї ще одна дитина є. Ну та що із багатої сім'ї, з нефтяної компанії. Бур'яни, я кажу, є. І в гості нас ніколи не зве, зазналась. Ми самі приїдемо сьогодні до неї. Я вам зразу покажу. Газонокосарка вже як ото робот-пилісос, поняли? Сам їздить, газони стриже, то есть він бачить препятствия, все, то есть він забиває чітко, все заправив. Але стоїть 1800. Я показую картинку, да. Юля, ось твій перший автомобіль. <laughs> Black Friday. Навчися на такому тренажері їздити, тоді ми поговоримо про те, щоб я тебе садив за руль. Хотів сказати в Бенедиктовну, в яку? Слава, угомони таланти, все. Ходи пішком разом з Юлією. Наслаждайтесь жизнью.
Славунь, диви. Оце, щоб у нас вдома теж такий ремонт був. Щоб все світилося. Було ярко.
Знімай.
Конечно.
Такі? Чи такі? О, ні, ну ці мені по глазам так луплять, вони щось Ні.
Ні, не ті, не другі слова. М-м.
Ладно. Пытаемся, ребята, улучшить контент, картинку, качество звука. Ось ходимо, дивимось мікрофони. Тепер буду ходити по Італії то з таким, наверное, апаратом і казати: "А ну-ка, скажите пару слов о собачьей жизни". Гав, гав. <laughs> Ну так.
Нема в них петличок, нема.
Нема. Таких, щоб на вітру знімати, немає. Ребята.
Очередной дележ.
Да, дележ, і у мене якраз буде відео 3 по 3, так назву. Ну, 3 пакета за 3 євро.
Давай.
15 кілограм.
Ну, вона, бачиш, вона навіть не важила.
І вона на глаз сьогодні клала, але скільки раз я важив, то саме менше було 4700 один раз, але там було на багатому, дуже на багатому складено. А так взагалі 5, 5300, 5700 було, от, коли з динями. Тобто, у Альони немає весов.
У Альони є віси, але у мене немає. Є, вона ж собі все по вісам тепер важить.
А, кухонні, кухонні вес.
Да, маленькі.
Можна було. А, є, точно, чуєте. А я кажу, бо Альона каже, дві вещи не провіряю ніколи, щоб не розстраїтись. Банковський счет, ну, вона ніколи карточку не провіряє і ніколи не стає на веси. Хоча хто б там ото парився, я не знаю.
Угу. То стоїть вона, мабуть, утром, днем і вечором.
Ну, це такий кабачок, баклажанчик.
Так. Баклажанчик.
Вчора баклажани улупили всі.
Улетели. Да, даже Саша не все.
Чіпола ді тропе. Оцей бур'ян я, мабуть, заберу все-таки собі. Він отварюється, потім поджарюється на сковородке з чесночком і очень даже вкусно. Ну, чуть-чуть прив'явши листя, ну, бросаєш воду, і вони відходять.
Ребята, не хурма, а золото.
Золото, да, я сама вчора з таким удовольствием.
Помідорки. Ну, помідорки, конечно, не херсонські. Це тут нема що спорити. Гранат.
Да. Ще один бонус.
Дві грушки.
Дуже багато груш.
Петрушка, це Славі.
Петрушка, це таке, це надо, да.
Чого, бачите, ось цибуля підв'яла, а ми з Сашком її лупашимо, як дурні.
Ну, вони ж оце ж, це теж Славі.
Да, це 3 євро, так, 3, 3,99, 3,49 стоїть такий.
Алло. Ну, короче, 3 євро стоїть пучок, да.
Да.
Дуже дорога цибуля.
Оця, да. Ще одна така біла цибуля. Так, значить, дивимося, що 4 апельсинки. Ще один помідорчик, грушка і все. От оце один пакет за 3 євро. Ну, то як ми розділимо, я думаю, вам не дуже цікаво. Всі бур'яни Альоні, фрукти.
Ти вже можеш складувати собі в пакет своє, так щоб ми трошки освободимо стол, да.
Це моє, цибуля мені не треба.
Апельсинки забирай.
Гранат кому?
Ну, або собі, або мені.
Ну так ти більше собі. Саша їсть, їсть.
Ну, ложи собі. Там, по-моєму, ще є гранати.
Так.
Апельсинки собі положи.
Апельсинки собі, по-любому.
Окей, все, это мы в сторону. Это сейчас мы будем делиться.
Да, дальше. Виноград.
Один.
Один. Пока один. Груш дуже багато. Дуже багато груш, треба щось може з ними придумати.
Дуже багато. Апельсини кидай собі сразу.
Хурма.
У мене є ще.
Я ж просто хочу показати, скільки другий пакет. Дуже завалений грушами.
Вона мені просто навалила груш, каже, дуже багато груш. Каштани, які можна зварити в молочке і покушати.
Каштан. Каштан. Хто їх буде?
Або в духовочці зробити.
Хто їх буде робити?
Я можу зробити.
О, о, о.
Оп, стоять.
Так, груш.
Вони спілі, але вони не гнилі. Бачиш,
Вони, да, у них просто вид не,
вони сочні, вкусні.
як воно, не товарний вид мають.
Я говорю, та дитина в школу витягає. Говорю, давай насипай, поэтому вона без зазрения совести. То есть уже две хурмы тут попалось. Уже там было четыре апельсина, и тут четыре, да?
Так, ну і началась і Альонина їда оце.
Вот это Аленина. Аленина еда любимая. И вот это мы ее откладываем в сторону.
Ми ще й помідорок, наверное, дамо до того діла.
Да. Ну, видишь, опять петрушка жовтенька.
І
Ну, забирай її собі, ти її все одно зразу переквасиш, бо в мене на городі моя петрушка росте.
жовтенька. Так, ну і, собственно, третій пакет, він самий тяжелый. Тут більше 5 кг, це 100%.
Так, це тобі?
Оце да, кидай мені. Ні, цукіні остав Альоні, вона любить таке. Баклажанчик ми пожаримо. Окей. Потім ми розберемося. Давай уже сюди клади.
Да. Третій пакет пішов, третій пакет.
Баклажан вообще, наверное, грам на 700.
Так, цибулю ми з Санєю уничтожимо.
Цибуля.
Зараз.
Славі. Морковка Альоні давай, бо вже в Альони нема морковки.
Морковка.
То есть,
Альони ніколи немає. Цибулька.
ну, цибулю зараз будемо ділити. Подивимося, в кого вона є, в кого її немає.
Ось оця мама пахла.
Ага. Одна була гниленька.
Да. Сама маленька була.
Гниленька. Але взагалі цибуля, бачиш, яка хороша.
Хороша, хороша, нема в ній нічого.
Хороша цибуля.
Опять же грушки.
Викладуй все сюди.
Груш прям, я не знаю, хоч бери варення вари, їй богу. Вона ще ж вдома, вони. Може, дійсно зробити.
Можна оладушки з грушами жарити. Перчик один Альоні, один мені, в тебе вже є.
Да, на.
Так.
Дальше. Каштани.
Опять каштани. Каштани одні оставимо Альоні, хай вона теж є.
Ну, одні забереш ти.
Каштани, кстати, у нас дуже дорогі. Апельсинки всі забере Слава.
Помідорки.
Помідорки зараз поділимо поровну.
Морковка Альоні, да? Все.
Да.
Вот так вот. 15 кілограм.
Ну, тепер ми вже до слідущої неділі взагалі поки нічого купляти не будемо.
Да.
То есть овощей і фруктів тепер хватає на три сім'ї.
Приходити треба зранку туди, бачите, бо хтось писав. У всіх, да. Я навіть не знаю, що з грушами реально робити.
Да.
Ну, тому що
Ну, 3 по 3, 9 євро.
це коняча їда, це вона дорога, але я таке не їм тут. Ну, я попробую, якщо хтось вкусно знає рецепт якийсь, то я б приготував би. А так воно мені не зайшло.